Друзі, всіх вітаю на YouTube каналі Aventuri Auto. З вами Максим, і до нас у продаж заїжджає свіженька пропозиція прямо з Німеччини. Volkswagen T шість Multivan. Автомобіль був викуплений на німецькому лізинговому аукціоні в топовій комплектації Comfort Line.
See me, I wonder why, why you have to lie. When you see me cry, when you see me shy, when you see me high, when you will see me die. Where we from, you don't know, you will know where we will go. Yeah, I'm here, where are you? There is nothing we can do. We up in here with one thing on our mind, let's lay with something. Can we play still just when you see me? I wonder why, why you have to lie.
Автомобіль дві тисячі шістнадцятого року випуску з оригінальним перевіреним пробігом двісті двадцять п'ять тисяч кілометрів. Також автомобіль у нас повністю обслужений. Більш детальну інформацію по обслузі ви можете знайти в описі під цим відео. Автомобіль на двохлітровому дизельному двигуні на сто п'ятдесят кіловат та двісті чотири кінських сили в парі з семиступеневою автоматичною коробкою передач D S G D Q п'ятсот. Також автомобіль без жодних підфарбувань по кузову. Відео з товщиноміром буде в кінці огляду. Автомобіль в опційному виконанні в стилі Highline, а саме повний хромпакет, додаткові хромовані накладки по боковим дверям автомобіля і також опційні легкосплавні диски вісімнадцятого радіусу в стилі Highline. Також по комплектації тут присутня адаптивна Full ел і ді оптика, дістронік, парктроніки спереду та позаду, омивачі фар, камера асистентів на лобовому склі та датчики сліпих зон в бокових дзеркалах.
Оснащена повністю адаптивними Full ел і ді фарами системи А Ф С. Фари автоматично регулюють дальність і напрямок світла. Автодальнє світло вмикається на трасі і вимикається при зустрічному або попереду рухомому транспорті, після чого знову включається, коли дорога вільна. Також світло підлаштовується під повороти. При повороті керма фари направляють пучок у бік руху, забезпечуючи кращий огляд у поворотах. Швидкість руху також впливає на світло. На трасі промінь стає дальнім і широким, у місті та при низькій швидкості коротким і м'яким, щоб не засліплювати інших водіїв. Завдяки всім цим функціям адаптивна оптика робить нічні поїздки більш безпечними, комфортними і зручними, без потреби ручного регулювання фар.
Позаду у нас присутня топова Full ел і ді оптика, електропривід кришки багажника. Також присутній задній фаркоп, на бампері додаткова хромована накладочка та ось така додаткова поличка в багажнику. Друзі, тепер перейдемо до більш детального огляду автомобіля. Ще раз хочемо наголосити, що автомобіль без жодних підфарбувань по кузову. Максимальна адаптивна Full ел і ді оптика. Ось так у нас виглядає передня частина, бампер, хромовані накладочки. Ось так це все виглядає. Присутні у нас омивачі фар, дістронік. Всі хромовані елементи в ідеальному стані, присутні передні парктронички.
Та ось так виглядає капот. Резина у нас тут зимова двадцять четвертого року. Диски, як ми казали, опційні, вони в стилі Highline вісімнадцятого радіусу. Ось так виглядає у нас передня частина автомобіля. Перевзувати автомобіль вже не потрібно, він на зимовій гумі. Хромовані накладочки також у нас тут всі в ідеальному стані, пороги, шильдики булі. По задній частині у нас присутня додаткова хромована накладочка на бампері, задні парктроники, фаркоп також в ідеальному стані. Задня оптика. Задня напівсфера у нас в автомобілі, як бачимо, притонована. Дуже гарно виглядає в поєднанні з білим кольором. Зараз перейдемо ще на праву сторону, покажу вам, як виглядає тут. Ось так виглядає у нас права сторона автомобіля. Ось тут видно диски добре. І перейдемо тепер до салону автомобіля. Покажу вам його більш детальну комплектацію. В бокових дзеркалах присутні датчики сліпих зон, повна електрика, складання та підігрів дзеркал присутній. Ось такий вигляд має дверна карта. Пластички все в ідеальному стані. Тут у нас також хромована накладочка. Та, друзі, комбінований салончик шкіра та алькантара. Ексклюзивне поєднання, дуже гарно виглядає. По стану у нас сидіння, як бачимо, в ідеалі. Жодних нюансів немає. Алькантара вся в ідеалі також. І ось так виглядає у нас шкіра. Присутні у нас два підлокотничка. Також вони не затерті, не витерті. Шкіряне мультикермо. І зараз сідаємо в салон та покажу вам більш детально. Ось такий вигляд має приборна панель. двісті двадцять шість тисяч рідного перевіреного пробігу. Зразу пройдемось по асистентам. У нас присутній повний пакет, тобто датчики сліпих зон, контроль дистанції попереду, front assist та адаптивний круїз-контроль. У нас присутня також максимальна мультимедіа Discovery, Discovery Media Plus, якщо бути точнішим, вона у нас йде з повною навігацією, з картами Європи, з картами України. У нас вся навігація повністю працює вже українізована, Луцький район, як бачимо. Автомобіль у нас знаходиться в Луцьку, всі вулиці, все є. Ось так виглядає навігація. Також додатково у нас присутній Apple CarPlay та Android Auto. Ось тут він знаходиться. Називається у нас система App Connect, ю ес бі. І також плюс у нас є камера заднього огляду. Включаю вам її. Парктронічки, камера, все працює. Присутня також система старт-стоп, підігріви передніх сидінь, чотирьохзонний клімат-контроль. І ось так виглядає у нас передня консоль автомобіля. По всяким поличкам у нас присутні ніша під телефон, прикурювач. Ось така ніша в передній панелі. Бардачок зверху та бардачок знизу. Присутні у нас додаткові підстаканечки. Два підстаканечки та всякі розділи під ваші речі.
Та знизу у нас присутня ось така ніша з ще одним підстаканечком. Ось так виглядає у нас переднє пасажирське сидіння, воно також в ідеальному стані, підлокітнички, все в ідеалі. Зараз будемо переходити на задній ряд. Так, друзі, ну і переходимо до головної частини цього автомобіля, це до його заднього ряду. Відкриваємо двері. Як бачимо, у нас також тут комбінований салончик шкіра та алькантара, всі підлокітнички. Зразу хочу сказати, що сидіння у нас багатофункціональні, тобто ці два передніх сидіння у нас їздять вперед-назад, вони можуть обертатись та їх можна знімати. Ось так вони виглядають. По стану, ну, можна сказати, що дійсно стан нового автомобіля по сидінням. Задній диванчик у нас складається та перетворюється на спальне місце. І також в автомобілі у нас присутній Good Night пакет. Що в нього входить? В нього входять ось такі шторки на всіх вікнах автомобіля, висувні шухлядки. Як бачимо, у нас під кожним сидінням присутні висувні шухлядки. Також тут вони присутні. Витягнув вам її. Додатково у нас присутній ось такий боковий столик. Ось так він виглядає. Сидіти в автомобілі дуже зручно. Дійсно комфортний, збережений автомобіль. На сьогоднішній день на продажі дуже важко знайти гарного мультивана, щоб він був в гарній комплектації та дійсно от в ось такому стані. Як бачимо, сидіння просто в ідеалі. Вони не перешивались, нічого з ними не робилось. Ось так вони виглядають. Все збережено, автомобіль дійсно в класному стані. Ось такий столик, він у нас складається. Ось так. Присутні у нас ось такі додаткові підстаканечки в боковій стінці. Ось так все виглядає. І також, друзі, на задньому диванчику у нас присутній дуже комфортний величезний підлокітник. Ось так він складається і дійсно, друзі, дуже комфортно тут сидіти. Як я казав, присутній у нас чотирьохзонний клімат-контроль. Ось тут у нас знаходиться регулювання. Ось так виглядає у нас стеля автомобіля. В автомобілі не палили. Ну, дійсно, друзі, дуже гарний збережений стан. Передня консоль має ось такий вигляд. Там у нас також безліч всяких підстаканечків та додаткових ніж. Ну і зараз перейдемо, друзі, до багажника автомобіля. Ще раз повторюсь, задній диванчик у нас складається, він перетворюється на спальне місце, а ці два передні сидіння, вони багатофункціональні. Вони можуть обертатись, складатись та їх можна повністю знімати. І тепер ще я вам покажу швиденько багажник. Ще раз наголошуємо, присутній електропривід. Задня камера ось там знаходиться, у нас підсвіточка номеру. І в багажнику у нас ось така додаткова поличка. Ось так вона виглядає. Ось сюди вона кріпиться. Присутня у нас розеточка, також присутні ще розеточки в салоні. І також, друзі, ось ці полички можна виймати з багажнику, як бачимо. Вони знаходяться під сидіннями, вони відкриваються та звідти можна їх доставати. Ось так виглядає у нас багажник, він досить місткий, сидіння їздять вперед-назад. Ну і ще раз вам покажу Салончик позаду. Все гарно виглядає, все охайно. Сидіння по стану, ну дійсно, друзі, просто нові. Алькантара вся збережена, не затерта. Безліч всяких поличок присутньо. Тут у нас також присутня розеточка. Ось величезний підлокітничок, столик, шторки. І також, друзі, забув наголосити, що у нас ексклюзивне виконання саме Generation шість. Можете подивитись в інтернеті, що це означає. Ось так виглядає у нас передня консоль автомобіля та переднє пасажирське сидіння. Пластички, все в ідеалі. Дверна карта ось так також виглядає. Зараз, друзі, ви побачите відео з товщиноміром. Друзі, тому ще раз повторюємо, цей автомобіль у нас є в наявності, він розмитнений, сертифікований та готовий до будь-яких ваших перевірок. Зараз ви побачите відео з товщиноміром. Всім дякую за увагу та всім гарного дня.
When you see me, I wonder why, why you have to lie. When you see me cry, when you see me shy, when you see me high, when you will see me die. Where we from, you don't know, you will know where we will go. Yeah, I'm here, where are you? There is nothing we can do. We up in here with one thing on our mind, let's say with something. Can we play still just when you see me?